Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що ж насправді відбувається? Чи бояться, чи якісь меседжі спрямовують до свого цивільного населення? Пропоную зараз запитати в Ігоря Чаленка, політичного та економічного експерта, який долучається до нашого ефіру. Ігоре, вітаю тебе.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, смерть москалям, і москалі, вочевидь, уже підозрюють, що смерть не за горами. Бачиш, як обкладаються, причому роблять це доволі таки показово. Вчора ми також демонстрували відео, як вирубують цілу лісопосадку, аби встановити системи ППО у себе росіяни на Російщині. Скажи, будь ласка, насправді, що відбувається? Чи вони бояться, чи вони хочуть серед свого населення, можливо, посіяти такі панічні настрої і мотивувати йти захищати свою родину?
Звичайно, це може грати на майбутню нову хвилю мобілізації, це очевидно, бо вони хочуть показати, що святая святих, Кремль, Москва під загрозою. Але водночас панічні настрої, по-моєму, у самих ініціаторів цього розставлення відповідних систем ППО, бо насправді вони це роблять зараз настільки швидко і всупереч попереднім власним тезам, озвученим в тому числі на Радбезі ООН щодо різних порушень міжнародного гуманітарного права, то це зараз свідчить про те, що, очевидно, у росіян є якісь дані, що дійсно у українців є, можливо, в достатній кількості ті безпілотники, які на 1000 кілометрів, і ми реально можемо зараз вразити безпосередньо столицю. І я думаю, що якраз ця паніка, вона і призводить до того, що ми бачимо встановлення панцирів прямо на дахах будинків, а на секундочку, один панцир – це 30 тонн. І тому насправді тут для того, щоб він звідти впав, тут багато і не треба. Достатньо якоїсь невеличкої диверсійної операції. Тому зараз цілком можливо, що ми побачимо щось в недалекому майбутньому. Але те, що дійсно встановлення даних систем ППО зараз свідчать про відчуття незахищеності прямо столиці в РФ, це очевидно. І зараз це і показує, що насправді, що до того РФ, значить, взагалі не захищали власну столицю. Я думаю, що вони згадують, наприклад, інцидент ще за часів Радянського Союзу, коли німецька «Сесна» без проблем пролетіла радянські системи ППО і без проблем сіла на Красній площі, і тоді був шок для всього Радянського Союзу. Зараз же технології РФ далеко не відійшли від того моменту. І очевидно, що вони розуміють, що якщо буде необхідність, буде завдано удару в ті воєнні об'єкти, які наші сили будуть вважати за необхідні. Плюс я ще хочу нагадати, що український народ сам збирав кошти на помсту, починаючи з коли перший масований був ракетний удар проти нашої енергетичної інфраструктури. Ми пам'ятаємо, що недавно там той же Притула, наприклад, дав звіт, що закупили дрони, в тому числі, які будуть доходити до Москви. Відповідно, я думаю, що навіть якщо це і не офіційної сторони, то цілком можливо, що все рівно українці можуть завдати нищівного удару, дуже болісного для російського агресора.
А чи буде нам чим, Ігоре, завдавати цього болісного удару? Говорить про необхідність далекобійних ракет і глава держави Володимир Зеленський. Ну і різні ми чули версії. Аналітики стверджують, що потрібно ж Сполученим Штатам, наприклад, бути готовими надати нам далекобійну зброю для влучання по ворожих об'єктах, які, ну, трохи далі, ніж на нашій території, скажімо це так. Чи можемо ми отримати от таке необхідне озброєння?
Я думаю, що це питання, воно зараз в динаміці, і зрозуміло, що так, як розвивається взагалі питання поставок західної зброї для використання українськими збройними силами, я думаю, що дійсно це питання все рівно воно буде вирішено в перспективі. Звичайно, не на найближчому Рамштайні, там, де зараз нібито говорять, що має бути під авіаційною парасолею, так це скажемо, але я думаю, що насправді там так само будуть цікаві рішення стосовно і танків західного зразка. Те, що почали на минулому Рамштайні, буде продовжено еволюційно вже в лютому. Але, знову ж таки, я думаю, що питання надання далекобійних ракет, з однієї сторони, звичайно, ми маємо робити запити до наших західних союзників. З іншої сторони, звичайно, хотілося б бачити відповідні напрацювання від нашого вітчизняного Укроборонпрому, бо зрозуміло, що західні країни не дають ракет там на 1000, на 2000 кілометрів навіть там таким союзникам, як там Японія, наприклад. Тому от, я думаю, що в цьому руслі має йти така системна, комплексна робота. Але, знову ж таки, я думаю, що все рівно, чим далі, тим ми будемо мати можливість далі заходити в тил ворога. Відповідно, навіть, от зрозумійте, навіть от питання, коли було по Хаймерсам, згадайте, коли тільки нам їх поставили, ми змогли бити на 70 кілометрів в тил. Це вже шок, це вже зламана вся логістика повністю. Нещодавно протягом тижня йшла мова про нові заряди для Хаймерсів.
які могли доставати вже за 160 кілометрів. Це так само паніка. Тобто вони розуміють, що кожні 10-20 кілометрів, а на сам взагалі на 300 кілометрів, то це буде дійсно, це буде повний злам взагалі повної стратегії Російської Федерації, і дійсно це допоможе нашим Збройним силам. Тому будемо тримати кулаки.
Ігоре, хотів би вас запитати, власне, про реакції, які з Кремля доносяться після Рамштайна. Попрошу зараз коротко вивести наших редакторів допис Медведєва в Телеграмі на цю тему. Що то медвежонок приуныл, так би мовити, після того, що відбулося у Німеччині минулої п'ятниці. Встреча в Рамштайне и выделение тяжелых видов вооружения Киеву не оставляют сомнения в том, что наши враги будут неопределенно долго пытаться измотать нас, а лучше уничтожить. И оружия у них достаточно. Если надо, начнут производить новые. Поэтому не надо иллюзий. Какие выводы? Тогда будет очень непросто. В случае затяжного конфликта в какой-то момент сложится новый военный альянс из тех стран, которых достали американцы и так далее. Но тут же пішло вже делірій просто алкогольний проривається. І, значить, що це все до такого печального кінця може призвести. Медведєв резюмує, але от основна думка та, що він дуже всерйоз перейнявся тим, що Україні надають важке озброєння, як кажуть в Москві, наступательне та наступальну зброю. І що не потрібно відкинути ілюзії, що цієї зброї вистачить, а якщо треба, ще й нову будуть виготовляти для того, щоб Росію таки до поразки довести. Це трохи суперечить тому, що раніше ми від Путіна чули, коли він каже, та ми більше ракет, ніж Америка, виготовляємо, та в нас з запасом, а там вони ледве справляються. Що відбувається?
Ну, по-перше, Путін говорив про ракети протиповітряної оборони, які в 3 рази. Тобто він уже говорить, що Росію будуть саму відповідно атакувати. Тобто вони дійсно намагаються вже захищатися.
Ну, там було «хаймарси пощолкаємо». Тобто це все докупи риторика. Так, це про ППО, що, мовляв, ми відіб'ємо всі атаки, бо в нас ракет ППО вистачить.
Абсолютно.
Так, тобто він навпаки заспокоює. Медведєв, бачимо, щось така смурняк якийсь на нього такий накрив його.
Енгельс уже неодноразово, Чорнобаївський вже пощолкали, так що ми бачимо цю ситуацію, але насправді ну, цілком зрозуміло, що сьогодні ВПК Росії не здатен поновлювати той потенціал, який навіть був на початку минулого року, в лютому місяці, і відповідно питання навіть уже не лише в проведенні так званої спеціальної військової операції, а й, ну, банально підтримці навіть не атакувальних, а оборонних дій Російської Федерації. І зараз ми бачимо, що навіть коли мова йде, наприклад, про так звані там 1,5 мільйони російської армії, то зверніть увагу, зараз Путін говорить там і дає там накази Шойгу, що там, здається, до 26-го чи до 27-го року збільшити до 1,5 мільйона чисельність російської армії. Тобто вони навіть розуміють, що чисто з точки зору проведення різних організаційних заходів, вони не здатні цього зробити і близько там зараз, там в 23-му році чи в найближче майбутнє. А знову ж таки, зараз, коли Росія бачить, що є проблеми, вони, по-перше, одразу починають знову діставати ядерну булаву, починають всіх страшити, як той же Медведєв, Володін, знову достають ідеї там про Посейдони, про їхні супер-пупер торпеди, але це по факту нічого не працює. Навпаки, ми бачимо зараз ситуацію, коли ті сили, які зараз кидаються в бій на сході України, вони з кожним разом мають все гірше і гірше забезпечення. А це була проведена лише одна хвиля мобілізації. До 300 там тисяч чоловік, там хтось каже там 300 тисяч, хтось там 330 тисяч. Ну це насправді неважливо. Тоді питання, а як вони проведуть мобілізацію в 500 тисяч чоловік? Тобто зрозуміло, що абсолютно проводити жодні операції, як це бачить в своїй хворій уяві Путін, вони не можуть. І найголовніше, що зараз робить російська пропаганда, вони вже починають закидати меседжі, що нічого страшного, якщо ми відмовимося від нових територій. Нічого страшного не буде, все рівно Росія переможе. Тобто, розумієте, вони продовжують оціми сентенціями із Орвелівського 1984 вже готувати росіян до поразки. І це дійсно, це зараз сигнал для українців, це сигнал для всього цивілізованого світу, що треба дотискати в цьому році і звільняти повністю українські території. Тому що, не дивлячись на те, що вони десь там копають окопи під камери, показують, наприклад, як той самий Крим, вони роблять із нього там нібито неприступну фортецю. По факту це все формальність з тієї точки зору, що воно не працює так, як мало б бути. Це показує дійсно відсталість нинішньої російської армії. Відповідно, це ставить під загрозу не просто їхній програш для них самих, а, звичайно, і наслідки, які будуть після. І, звичайно, зараз про це вже говорять західні спецслужби, що дійсно росіяни бояться про розвал власної федерації, бо вони розуміють, що наслідки будуть далекосяжними і зупинити їх просто так не вийде. Бо там уже і національні питання будуть підніматися, той же Південний Кавказ, будуть підніматися питання губернаторів та їхніх приватних армій, які кожен князьок буде по-своєму йти. Ну і, звичайно, боротьба в самому Кремлі, вона нікуди не дівається, башти починають все активніше і активніше воювати одна з одною. Звичайно, це все приводить зараз до повного хаосу всередині РФ, що грає повністю на руку Україні.
Ну от далі продовжує свою риторику Медведєв. Чи вони не до кінця розуміють те, що підтримує нас стільки країн? Каже він, нагадаю, що сподівається, що якщо конфлікт буде таким затяжним, то створиться якийсь новий військовий альянс країн, які втомилися від Сполучених Штатів, яких дістали американці, каже він, і тоді Штати Точно окончательно кинуть старуху Європу. Ну, не зрозуміло, ми вже жартували, що, можливо, йдеться про якийсь альянс Білорусі, Росії і Еритреї, наприклад, не виключено. І на фоні цього всього от сьогодні зранку з'являється інформація про те, що Росія їде шукати друзей в образі Лаврова. Розпочав він південноафриканське турне, прибув він уже до ПАР. Про це повідомила представниця російської МЗС Марія Захарова. Я нагадаю, що в грудні видання The Telegraph писало, що депутати парламенту Південно-Африканської Республіки підозрюють, що влада країни продає зброю Росії, бо було там помічено у південно-африканському борту на базі військово-морських сил поблизу Кейптауна російське судно, яке раніше, за даними Сполучених Штатів, перевозило зброю для Росії. Потім воно потрапило під санкції, коли почалася вже повномасштабна війна Росії проти України. Як ти думаєш, для чого Лавров їде до ПАР? Чи дійсно на фоні таких підозр і заяв деяких тамтешніх депутатів тоді в грудні можуть говорити і про якусь оборонну співпрацю?
Ну, насправді зараз Кремль і його амбасадори, представники зараз по всьому світу продовжують шукати можливості дійсно з усіх сусеків назбирати якусь оборонну зброю, питання забезпечення армії. Ми бачимо, що дійсно, навіть коли РФ зараз звертається, ну тут уже навіть мова там не про ПАР йде, а, наприклад, про там їхню оборонну співпрацю з Північною Кореєю, де відкриваються склади старі радянські, відправляється зброя в Російську Федерацію. Плюс, знову ж таки, бачимо з Іраном співпраця, де і безпілотники Росія намагається затягнути, і балістичні ракети там на 700 кілометрів іранського виробництва. Зрозуміло, що всі ці ситуації показує взагалі РФ і її статус як світового експортера зброї. Це просто мильна бульбашка, бо показує, що навіть у війні, не світовій війні, бо поки що ми не говоримо про там Третю світову. Війна в Україні – це війна світового значення, але поки що там має, якщо географічно, регіональне, відповідно, аспект, регіональний аспект. І, звичайно, в такій ситуації просто показує, що друга армія світу, так звана, вона абсолютно не витримує реальних бойових дій і просто шукає всюди, де вона може знайти хоч якусь зброю. Тільки якщо на стороні України сьогодні 50 країн, які дійсно зараз все, що можуть, надають там, хто 1% від власного ВВП, хто 1,5% від власного ВВП, і постійно надають цю зброю. Те, що було на складах, вже робляться замовлення на виробництвах для того, щоб Україна виграла в цій війні. Натомість РФ сьогодні, чим далі, тим кількість союзників в неї все менше і менше, і вони є просто токсичними. Якщо зараз російська влада говорить про союз таких токсичних країн, то цілком можливо, але знову ж таки, я думаю, що Росія дуже сильно надіється на Китай, але Китай грає свою гру, і, звичайно, він, якщо і буде вести певну там боротьбу геополітичну з тими ж самими Сполученими Штатами. Це не означає, що вони будуть зараз брати Росію. Просто Китай зі Сполученими Штатами, вони свою гру розвивають для створення двополярного світу. Ось і все. А Росія в цій ситуації просто лишається як звичайна просто заправка світова для того, щоб демпінгувати ціни, те, що в неї сьогодні добувається, нафта, газ і так далі. А її військовий потенціал сьогодні вже нікому не цікавий. Я думаю, що дуже скоро взагалі постане питання денуклеаризації Кремля, тому що з таким режимом мати таку кількість ядерного озброєння, звичайно, це величезні ризики, набагато більші, ніж на початку 90-х років, коли з'явилася тема про ядерне роззброєння України. Тому я думаю, що світ буде працювати в цьому напрямі в середньостроковій перспективі дуже активно.
100%. Ну, бо вже навіть в Ірані кажуть усім давно загальновідому істину, що Крим – це Україна. Щоправда, кажуть деякі експерти, можливо, такі заяви – це шантаж Кремля, хочуть чогось у них добитися, виторгуватися. Але про це ми вже будемо говорити в наступних ефірах, зокрема і з тобою. Дякую, Ігоре, що знайшов час, що прокоментував нам і роль Росії, яка повністю паде до нуля на міжнародній арені. Дякую тобі. Ігор Чаленко, політичний та економічний експерт, був гостем нашого ефіру.
Дякую.